Медична, психологічна та соціальна допомога, професійна перепідготовка, комплексну підтримку ветеранів пропонують у Національному університеті фізичного виховання і спорту. Там діє Центр ветеранського розвитку. Наша знімальна група провела день у місці, де наші захисники та їхні родини можуть знайти підтримку, адаптуючись до цивільного життя. Рубрика «Один день» продовжує наш ефір. Опісля не пропустіть випуск новин.
Ще до двоєчки разом. До двоєчки? Да. Бажання ходити було неймовірне.
2, 1. Фініш!
До речі, я являюсь студентом університету цього. Я цього року вступив на перший курс.
Працювали більше ніж з 1 тисячі ветеранів. І були залучені викладачі, були залучені тренери, тобто всі структурні підрозділи брали участь в реалізації цього проєкту.
Як плече почуває себе?
Ну так, більш-менш.
Попробуйте акуратненько.
То наша людська така погана специфіка, що коли навіть маленька йде покращення, ми цього не замічаємо.
І зробила все можливе і навіть тише, тому що я тут, я можу хоч трішки, коли погано, я шевелю рукою, ногою, можу ходити, можу жити.
Привез бы на машине сюда.
Та при чому? Ну я роздівся, блін.
Я тебе говорил, не спеши.
Почався мінометний обстріл, і от одна із таких прилетіла поряд і осколком в шию заскочила, пролетіла насквозь і перебила нервову систему, спинний мозок мені. І таким чином я опинився вже на лікарняному ліжку, паралізований.
Так, і лягаємо головою туди. Хорошо? Все спокійно. Не холодно? Ні?
Ні, та я ж не відчуваю. У мене після другої контузії серце боліло, і я приїхав до наших медиків. Вони кажуть, а скільки вам років? Я кажу, ну стільки, то там 33 було. Кажуть, так ну а як в такому віці може серце боліти? Було важко, тому що ліва сторона повністю паралізована у мене, а права нічого не відчуває. Більшість лікарів мені давали, що я вже не буду ходити і буду тільки максимум сидячий. На моє щастя, дружина списалася з дирекцією Київського інституту реабілітації. І саме от в інституті реабілітації в Київському мене поставили на ноги і вже майже 2 роки займаються зі мною.
Ми з вами будемо проводити дослідження, які будуть передбачати можливість виміряти вашу статичну силу. Ми починаємо з вимірювання сили верхніх кінцівок.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище, ім'я.
Нескоромний Антон.
Угу. Ви впираєтеся спиною, беретесь верхніми кінцівками за поручень і за командою старт ви починаєте максимальне напруження. Після того, як сигнал звучить, ви розслабляєтесь. Отже, починаємо першу спробу. Максимально. Ще, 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 ще буквально декілька секунд. Стоп. Власне, в цій лабораторії проходять функціональні дослідження. Це ті дослідження, які допомагають нам оцінити функціональний стан організму, стан серця, це фізичне навантаження, це щільність кісткової тканини, це ті показники, які ми можемо оцінити під час навантаження, а саме то, яким чином організм ветеранів війни реагує на навантаження, які пропонуватися будуть під час реабілітаційної програми. Дослідження закінчено.
А третя спроба як?
Третя спроба краще, ніж друга, але гірше, ніж перша. На першій виклалися найбільше.
Угу.
Але це добре, ми будемо ваші показники враховувати під час тренувального процесу.
Дякую.
Більше того, після того, як ви пройдете курс підготовчий, ви повернетесь до нас ще на повторні дослідження, і ми будемо спостерігати на те, наскільки покращилися ваші показники.
Угу.
Кожен раз схема міняється, лікарі радяться з терапевтами, з ерготерапевтами, будують схему саме реабілітації. Тому я інколи приходжу в понеділок, а мені вже схему поміняли.
Це допомагає швидше розпрацювати ногу. Тобто така елементарна вправа для того, щоб нагрузку давати на коліна, розроботувати правильну фігуру.
Спочатку я був звичайним солдатом-стрільцем, так як і всі ті, хто не мав досвіду. Навчання, звісно, ніякого не проводилось, бо не було часу. Ми зразу всі в бій пішли. Момент поранення мій, я пам'ятаю дуже добре. Ми були в Іванівському, група наша, і я попав під обстріл ворожий. Я побачив біля стежки велику воронку від ствольної артилерії, досить великої. Думаю, я вкриюсь там, поки по мені міномет працює. Я не дострибнув до неї буквально там 30-40 сантиметрів, я став в траву, і там була міна. Відірвало по кісточку стопу міною, ну і відповідно ліва була вражена, от приблизно ви зараз бачите, де ці уламки були. Я надав собі допомогу сам і почав вибиратися звідти. До наших позицій було метрів 300, мабуть, десь.
Руками дотягуємо, щоб лопатки теж працювали. О, молодець, сильно не відклоняємося. Ні-ні, не будемо набирати темп. Не відклоняйся сильно назад. Так.
Бажання ходити було неймовірне. Навіть після поранення там через місяць я вже з лікарні виходив на літній майданчик, щось там робив. До речі, я являюсь студентом університету цього. Я цього року вступив на перший курс.
Національний університет фізичного виховання та спорту України протягом 2024 року був один із 5 університетів, учасників урядового експериментального проєкту з переходу від військової служби до цивільного життя ветеранів війни саме на базі закладів освіти. І наш університет є лідером цього процесу. Ми пропрацювали більше ніж з 1 тисячою ветеранів. І були залучені викладачі, були залучені тренери, тобто всі структурні підрозділи брали участь в реалізації цього проєкту.
Плечі в мене працюють нормально. Плечі, лопатки, якби в мене проблем немає.
Хорошо. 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 Трошки лімфу поженемо, кров поженемо, щоб були. Да, молодець.
Якщо розділяти, відповідно, здобувають освіту в університеті рівня бакалавра і магістра, то це там 54 ветерани війни. Пройшли курси підвищення кваліфікації, це там 200 ветеранів війни. Пройшли фізкультурно-спортивну реабілітацію на базі нашої спортивної інфраструктури, тобто це біля 300 ветеранів. Взяли участь у спортивних заходах, організованих на базі нашого університету, це 500 ветеранів.
От у нас Сережа, він у нас їздить на змагання, вони там перемагають, в них є бажання жити, навіть не дивлячись на такі важкі, складні свої поранення, вони мають жагу до повноцінного життя. Крім навантаження на іншу групу мишць, у нас іде кровосполучення малого тазу. Воно теж дуже важливо з таким пораненням.
Безпосередньо реабілітаційний центр попрацював вже більше ніж із 100 ветеранами. Тільки в цьому році поступили вчитись більше 50 учасників бойових дій і ветеранів. Одне отаке от вправу таку попробуйте акуратненько. Так.
Фізично вже я відчуваю покращення, тому що стабільність стала більш краща.
Тому от коли вони вдвох, ці університети, інститут, вони працюють і саме розробляють схему правильну реабілітації, то це йде на поправку у мене. Погіршення немає, і потрошку, от наша людська така погана специфіка, що коли навіть маленьке йде покращення, ми цього не замічаємо.
Все добре, не перевантажуйтесь, трошки відпочинок. Все. Я вже бачив трошки тремор, так що поки, да, все. Відпочиваємо. Спина, о, отак. Все нормально. У нас є своя наука спортивна і є комплекси досліджень, які використовуються для дослідження функціонального стану олімпійців. Ми всі сучасні технології використовуємо тепер для ветеранів. Формуємо індивідуальну програму. Після цього наш консиліум, склавши вже індивідуальну програму, передає її фахівцю, фізичному терапевту, тренеру, і починається процес відновлення. Це цикл, який до 24 днів проходить. Після цього ми робимо повторне обстеження і дивимося, чи є якісь позитивні зрушення, в якому напрямку вони відбуваються, і коригуємо наші подальші дії. Це отак, все вище не треба. Синхронно робимо. Все порядок. Все, я думаю, достатньо. Десь 10-15 повторень, все більше не треба.
Отримав поранення в 19-му році, через місяць після дня народження. У мене 24 серпня день народження. І якраз через місяць після поранення, це була Світлодарська дуга, це біля населеного пункту Новолуганське. І сталося поранення вночі, просто спостерігав прибори нічного бачення. Вони дають засвіти, там моніторчики стоять. Ну і якраз працювало по тому світлу, бо туля прийшла під оком. Після поранення я впав в кому, пробув в комі 11 днів. Зараз до мене не було невтішний прогнози, тому що в мене важке поранення і майже з такими випадками мало зустрічалось і зробило все можливе і навіть тиша, тому що я тут, я можу потрішки, коли погано, я шевелю рукою, ногою, можу ходити, можна жити.
And gold medalist representing Ukraine, Volodymyr Tomish.
Не все так дається полегко, не працюю за собою просто не У мене може бути тренування в басейні. І в цей же день може бути тренування ось в стрільбі з лука. Я приймав якраз участь, коли в ради школи не Дюссельдорфі. І я почав займатися стрільбою з лука.
Мене тяжко затрьохсотило 21 листопада 22 року. Тобто ще не було повного року. Потім 3 місяці реабілітації, відновлення. Я відмовився бути списаним, повернувся на службу, повернувся одразу в зону бойових і далі продовжив воювати. Ми пройшли курс реабілітації саме з реабілітологом. Це відновлювальні вправи на функціонування кінцівок, це курси масажу і мануальної терапії, це курси займання саме в залі на тренажерах. Так само це басейн і курс проходження реабілітації в басейні. Так само на базі інфізу проводиться дуже багато змагань серед ветеранів. Я приймав участь у змаганнях по настільному тенісу, у змаганнях в кіберкласі. Це така реабілітація психоемоційна. Це розслаблення, ми з пацанами зібралися, грали в комп'ютерні ігри, спілкувалися, сміялися.
Я викладаю в Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Я викладач. Викладач спеціалізації кіберспорт. Військові, коли приходять до мене на тренування, вони соціалізуються, вони збираються у команди і вони працюють у команді. Тобто кіберспорт надає таку командну роботу. На даний час у мене є перший курс та третій. На перший курс до мене вступило 3 військових ветерана. Вони дуже задоволені, вони до мене приходять на тренування.
Чому я пішов на фізична і спортивна реабілітація саме тут, в інфізі, на магістратуру? Це для того, щоб, по-перше, офіційно і правильно навчитися реабілітовувати пацанів, котрі вже з пораненням або списані, або діючі військові. Заради цього я пішов навчатися.
Кіберспорт та фізкультурно-спортивна реабілітація – дві найпопулярніші освітні програми нашого університету серед ветеранів. Різниця між вступом ветерана війни і не ветерана війни до університету в тому, що всі учасники бойових дій, а якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, вони можуть вступати без здачі відповідних незалежних оцінювань. Ми на базі нашого університету створюємо умови для складання внутрішніх іспитів і вступу, і навчання. Для тих осіб, які не можуть щоденно відвідувати університет, ми надаємо індивідуальний графік навчання, і з ними працюють викладачі, і вони залучені в освітній процес індивідуально в цьому контексті. А ті, які відвідують університет, у нас таких дуже багато, вони ходять на пари на рівні з іншими студентами і перебувають в одній групі разом з неветеранами війни.
Я собі спокійно воював на Донбасі, нічого, ні про що не задумувався, спокійно виконував свої службові обов'язки на Бахмутському напрямку. І відбулося так, що в машину попала міна, і я відкрив збір на колеса.
Я зарепостила собі, подивилася сторінку, подумала, що це за такий цікавий чоловік, бо на бойових, і він так сміється на тих відосах. Вот. І думаю, ну підпишусь, хай буде. А потім закинула собі збір і написала просто слова вдячності за те, що він воює, за те, що він на бойових, <laughs> щоб він себе беріг. І да.
І з того моменту тепер ми чоловік з дружиною.
Дружина в мене є, донька Євангеліна, вона дуже за мною сумувала, як я був на ротаціях, скучала і чекає завжди вдома. Вона трохи засумувала, але сказала, що все буде добре, головне, що рука на місці. А так буде все добре. Да, це моя головна підтримка, що донька коло мене.
Сергій Мицик, шоста доріжка.
Займаюсь спортом, і спорт для мене, знаєте, це рятівне коло таке від всього. Бо я читав десь ще древні філософи говорили: навантаж своє тіло і звільни голову. Звичайно, я вдячний побратимам, які мене винесли в той момент, багатьох вже немає з них в живих. Ну, а також я вдячний своїй донечці маленькій і дружині, які на всьому періоді мого лікування підтримували мене. Донечка мене підтримує на змаганнях завжди, <laughs> дуже активно. Їй 10 років, і От ми були літом на змаганнях в Полтаві, вона так вболівала за мене, що на неї там звернули увагу всі судді. Пишаюсь нею. Звичайно, переживала, плакала, але головне, що живий залишився.
Пріоритетний це я одружений, дітей немає. Тобто в плані то хочу, щоб було діти. Мені вже 35 років буде в 25-му році, тому це не необхідно. Такі ось батьківські інстинкти, вони нікуди не діваються.